Всім привіт, братва, з вами Фішер, як ви бачите, я знаходжусь на авіасмузі, і це означає, що сьогодні ми пройдемо весь батл пасік та подивимось, який вертик нас чекає в кінці. Та перед цим нас очікує, братва, ще доволі багато призів. Тож давайте перейдемо до новенького батл пасу. Як ви бачили, братва, називається він «Весняний кримінал». Ці всі оновлення стосуються суто кланів, і батл пасік в його честь, скажімо так, само назвали. Зараз ми повністю розглянемо всі винагороди, подивимось, наскільки він вигідний та прикольний. Ну що, погнали спочатку з перших рівнів. Кейсик рандомний, віпочка, так, опа, екстазі, братва. Це порядочно, це порядочно, це пригодиться. Це можна продавати на ЦРці, це людям зайде. Так, легка броня, дерево, вугілля. Так, пойдет, пойдет. Короче, як ви бачите, тут такі, от, в принципі, речі пригодяться. Наприклад, інвертори, в кого є віла з панелями, дуже сильно пригодиться. Так, залізо для крафта, це всі двіжухи, кейсики, М4 5 штук, непогано. Так, далі насіння, так, рація, так, добриво. Так, ці всі двіжушки нам є. Турбонадувчик, кстати, подивимося, потім які детальки падають. Так, а відмичечка падає вже непогано, братва. Балаклава сюди. Так, лутаємо, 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 лутаємо. Так, ну ось, в принципі, вже один з перших нормальних призів. Тут, до речі, був турбонадув. І зараз уже вудка у нас падає 5 рівня, яку можна продати за півтора лямчика на easy. Чорна ікра, до речі, теж можна продати, це плюс 50 тисяч точно. Так, понятно. Екстазі 5 штук тепер, братва, це непогані гроші. Продавати на церці такі штуки доволі вигідно. Так, бронік, черв'яки, кейс, короче, падає тепер. Ой, точніше, ключик падає від кейса. Пойдет, зараз буде розпаковочка ще. Так, гвинтівки 10 штук, непогано, слухайте, можна продати. Так, у нас тут падає М5 Е39 на 3 години. Непоганий бонус, можна покататися, затестить машинку, в кого нема. Балаклава, так, шини падають. І у нас якийсь новенький аксесуар. Наушники з рожками. Пойдет, давайте приміряємо. Так, далі у нас тут йде, получається, зараз віпочка, мотоблок. Мотоблок, братва, кстати, непогано. 3-4 мульта можна продати на easy. Ви знаєте, що зараз фермерів багато, всі працюють, і такі штуки розлітаються на раз-два. Так, насіння, кейс, так. М4, 15 штук. Пойдет. 15 штук уже, нифига себе. Так, братва, у нас рулеточка з казино падає, нифига себе, це ще буде поїхати в казі крутануть рулеточку. Лохи на 25 штук. Непогано, непогано, можна продати також. По 15 тисяч на easy можна продати. 13, 14, 15, в принципі, хто як забажає. Новенький скін, братва, нас чекає на 30 рівні. Забираємо. В даному випадку наш чоловічий буде. Так, і нові номера Audi. Теж непогано, слухайте, пойдет. Екстазі забираємо, антена. Новенький вініл градієнт, братва, бачите, такий зелено-жовтий. Супер, забираємо його також. Машинна олива. Чудназа, сюди маленька. Так, ще одна рулетка. А, це рулетка на сайті. Прикольно, слух, прикольно. Далі у нас тут третя, вудка третього рівня. Ну, це є собі, звісно. Ну, нікому не потрібно. Це, не знаю, продається 15-20 тисяч максимум. Так, пластик, понятно. Вінільчик, братва, падає офігенний вініл сердечок, який, в принципі, коштує грошей. Тому його можна як продати, так і залишити собі кайфувати. Так, золота монета, чиназес. Знижка на авто 10%. Оце прикольна штука, братва. Я думаю, що всі зможуть скористуватись такою штукою.
Це дуже зручно. Адреналінчик одна штучка, ноутбук, фарба, понятно. Так, ще у нас якийсь ключик іде від кейса. Пойдет. Так, получается, у нас тканина 25 штук. І у нас, братва, на 39 рівні ще один мотоблок. Це ще 3-4 мульта. Непогано, слухайте. Вже десь загально, я думаю, що на 10 мільйонів батл пасік приніс. Акумулятор на базу. Екстазі ще 5 штучок. Трансмісія якась падає, поки не знаю яка. Потім подивимось. Ну, непогано, непогано, я вам так скажу. Роги оленя. Рулетка казино ще одна. Непогано. Рандомний кейсик, каністра, де. Так, віпочка. І новенький вініл, братва, до речі, новенький вініл. Непогано, непогано, дійсно непогано. Так, це забираємо його, будемо дивитися обов'язково. Так, у нас тут зараз, виходить, знаходиться що? Петрушечка, братва. Рандомний кейс, алкоголь, мікросхеми, так. Ну тут, о, 5 адреналінів. Це, кстати, непогано, це пойдет. Так, чіп. Забираємо чіп, братва. Чи у нас за Soundtrezes? У нас тут дається тепер таурінг на 3 години, братва. І слот під тачку. Це теж доволі непогано. 50 рівень. Окей, картопля 25 штук, це теж продати. Це нітроген для крафту. Так, узішки. 15 УЗІ, ніфіга собі. Покращений метал, забираємо. О, ще якийсь новенький вініл, братва. А ну-ка, заціним потім. Гальма падають непогано. Слот для авто ще один, 55 рівень, інвертор, важка броня, стяжки, 50 тисяч, метал, відмичка, електрохаус. Авто з-за кордону, братва. Хто так і не зрозумів, пояснюю. Ця штука вам потрібна для того, якщо ви приїжджаєте в салон і тачки нема в наявності, то оцей документ використовуєте і можна буде купити будь-яку машину. Пойдет, забираємо. Рандомне авто, братва. Обов'язково забираємо і переглянемо пізніше, яка нам тачка випала. Так, ну що, так, получається, у нас тут УЗІ. Знижка на авто 10%, ще одна. Все, в нас вже закінчились звичайні винагороди, залишилось тільки VIP. Полетіли. Мішок з добривом. Чи що? Да, мішок з добривом. Получається, роги оленя 15 штук, братва. Це можна продати по 30 тисяч. Рахуйте самі, це дуже дорого. 15 кавунів. Рандомний ключ на базу. Рандомний кейс. Нітроген. 50 фішок, підвіска. Гелік 6 на 6 на 3 години. Пойдет. Так, номера ухилянт. <laughs> Прикольно, прикольно. 72 рівень, братва. Це у нас якийсь двигун. Знову ж таки, забираємо, будемо дивитись. Інвертор 5 штук. Ні, братва, цей Battle Pass дуже потужний в тому плані, що він прям сипе непогано, я вам так скажу. Так, 20 карбованців, речовина екстазі 10 штук. Цікаво, цікаво. Так, плата, тек, мікросхеми, плата. І нарешті ми дійшли до одного з головних призів. Це Range Rover 2022 року. Забираємо цю імбулю, обов'язково зараз переглянемо, дядь. Це буде супер вкусна машинка, я думаю. Подивимось, подивимось. Так, забираємо кейсик, 150 фішек. Кейсик, ключик, віпка 7 днів. Nice. Новенький ексклюзивний неон. Забираємо, братва. Все покажу, все затестим. Кейс Чорнобиль, ключик від кейсу електрична блискавка, випадковий аксесуар забираємо і новенький аксесуар, братва, це сумка ведмедик, який дає 10 кг. Непогано, непогано. Цікаво, на який слотик він одягається. Так, кейсик. І ще один двигун якийсь, братва. Слухайте, в цьому батлпасі прям деталей вистачає. Кейсик, ключик, кейсик, ключик, насіння. 120 штук, до речі, нифіга собі. Авто з-за кордону. Сюда, чіп М2. І, братва, головний приз. Це у нас новенький гвинтокрил муха.
Буду назвати неї так. Виглядає як муха. Так що забираємо його і зараз будемо сразу його тестити, братва. Як ви бачите, далі винагороди продовжуються, можна 120 рівнів зібрати, вам будуть видаватись рандомні кейси. Ну, пойдет, пойдет, братва, пойдет. Шо, братва? Так, а ну-ка, давайте щас. Я от сразу, братва, щоб натягнути резину, я сразу заспавню вам радіо, почекайте. Хочу заспавнити сразу вертик. Щас ми його тестить полетим. Тут буде щас вкусненько, интересно. Ой-ой-ой, а подивіться, як він виглядає, прикольно. У-у-у. Так, цікаво, подождіть, тут два місця тільки чи скільки? Він, походу, тільки двохмісний, да? Да, слухайте, я не можу збоку сісти. А я не можу сісти взагалі на пасажирськ, тому будемо зараз тестити. Ну що, злітає? Так, ну слухайте, ну поки не зрозуміло, він злітає явно швидше. У нього звук інший, і він виглядає прикольніше. Він такий, бачите, такий? Ну він дуже пруткий, я вам так скажу. Почекайте, на ньому що, можна перевернутись чи що? Бочку можна зробити? А ну полетіли. Та він швидкий, він просто. Дивіться, як він летить, 300 км на годину. Але то просто імба. Подивіться, як можна залітати красиво. Офігеть. На ньому просто. Ой-ой-ой. <laughs> Я не привик просто до такої швидкості. На ньому можна просто маневрувати максимально швидко. Це щось ненормальне, просто якась муха, цокотуха, реально. От це офігенна винагорода, братва. Оце вертик реально вартує того Battle Pass. Це така імбуля. Давно хотіли швидкого вертика, ось ми і отримаємо. Ой-ой-ой. Він такий швидкий, що ж мені страшно його розбити. Коротше, братво, я не знаю, я думаю, що ви бачите самі все на своїх очах, як він просто летить максимально швидко, і це дуже круто. Уявіть, скільки часу може зекономити вам вертик, працюючи на полювання, або на рибалки, або ще будь-де. Я думаю, що це імба. Реально, це така імба, на вертику такому літати швидко. Це прям 10 з 10. Дивіться, як він летить. Ну 300 кілометрів, типу, не кожна машина зараз може поїхати 300 кілометрів. А тут вертик просто несеться як якась не знаю що. Ну на ньому такі розвороти можна делать. Дивіться, я вам зараз покажу. Такі, допустим, такі отак берем. Поворотик лево, оп, і на церочку залетіли. То ти шо, вот эта пісня, реально, братва. Я не знаю, я від вертика під враженнями, чесно. Я от давно хотів такого вертика швидкого, тому що в нас ці Робінсони, вони доволі повільні, а на такому можна прям жорстко буде літати. Тепер треба залишилось перевірити, чи він чотирьохмісний, чи ні. Там зараз треба чотирьох людей знайти, трьох людей знайти і спробувати полетіти разом всі. Так, ще затестим. Ну він такий швидкий, це такий кайф, братва, я вам кажу. Це так зручно літати на такому швидкому вертику. От цього реально не вистачало дуже давно. Я вважаю, що ті, хто люблять пофармити батл пасік, ви в кінці вообще кайфанете цього вертика. Так, написав репортик, зараз, можливо, нам хтось допоможе. З адмінів я покликав, ну, типу, можливо, вони прийдуть, щоб допомогти нам перевірити, чи є 4 місця, чи ні. Мені здається, що є. Так, цікаво, цікаво. А чи є багаж? Так, ну я багажник відкрив, але я не розумію, де він. А, є ось. 50 кг багажник ще є на вірку, непогано. Так, адміністрація відповідає, що вони трішки зайняті. Ну ладно, не будемо тоді їх відволікати, зараз знайдемо якихось гравців. Хлопці, хлопці, а сядьте, поже перевірити, чи можна там сідати.
У Барсакова меня на.
Сядьте, ну я просто щоб перевірити, чи можна більше двох сідати.
Не можу.
Не виходить?
Так було А ти?
На пасажирку не сідає? Бач, тільки дві людини, короче, да, може?
Да.
Поняв, подякував, хлоп. Короче, братва, на жаль, вертики двохмісний, але він дуже ж. Якщо він 4 місяці так летіли б швидко, це було б вообще ж. Ой-ой-ой, я щас розоб'юсь. Боже, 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 боже. Ой-ой-ой. Так швидко, братва, я не знаю, як йому управляти. Реально, це просто якась бешена машина. Я не знаю, як на ньому їздить, сорі. Це дуже швидко, дуже максимально просто. Швидчайше просто вертольотус. Відкриваю інвентар і дивимося, що нам нападало. Ну, нападало нам так прилично, я вам скажу. Ви просто подивіться, скільки тут всяких плюх. Номера Audi, номера Ухилянт. Так, удочка 5 рівня. Так, дивимося деталі. Турбонадув у нас, відповідно, S-класу, непогано, кстати, 4S, норм. Далі у нас шини 5R на S-клас, це офігенно. Трансмісія у нас X 5 на S-ку, ніфіга ся. Чіп у нас 4X, теж непогано, слухайте. Гальма 4RS. Слухайте, так всі деталі S-класу, ніфіга собі, ніфіга собі. Підвіска у нас 5R, теж S-класу, і два двигуна п'ятих іксових. Ніфіга собі. Так а двигуни топові то рахуються. Офігеть. Вот это, конечно, Battle Pass дає. Так, получается, у нас 4 нових вініла. Сейчас поїдемо заспавним. До речі, Range Rover треба заспавнити. І подивитись треба ще, яка нам рандомна тачка випала. Ой, братва, я отак вирішив, що, короче, нема сенсу крутити ті кейсики по одному. Я потім їх повідкриваю. Так, получается, у нас тут золота монета. Це все здається скупнику. Получается, у нас тут ще купа всього на продаж. Два мотоблока. Це ніфіга собі. Далі у нас іде тут нітрогенчики, всякі ці штуки для крафта. 12 екстазі випало. 10 речовин для екстазі також випало. Це крафтиться з нього екстазі, якщо що. Скінчик. Братва, чекаємо новий скінчик, роздягаємося, одягаємося тупо. Вау! Ну, короче, братва, на любителя, на любителя. Це якийсь жорсткий рокер, бачите, там у нього на кофті AC/DC написано, типу, ну це жорсткий рок. Я думаю, що комусь да зайде. Хтось у нас є рокер, будь ласка, в коментарі напишіть про це. Давайте одягнемо новенький аксесуар, який дає плюс 10 кг. Він одягається на плече пояс, і це дуже круто. Так, зараз ми його якось прокрутимо трошки, щоб понять, де він одягається, взагалі, як він одягається. Ага, ось такий мішка, кстати, симпатичний, я вам скажу. Дивіться, як він виглядає міленько. Слухайте, непоганий аксесуар, як на мене, він доволі красивий. Але треба його це сидіти, налаштовувати, коротше. Я зараз цим займатися не буду, але вам просто показую. Мішка дійсно красивий. Якщо його налаштувати, то буде гарно виглядати. Окей. Маленький, приємний аксесуар. Далі, що в нас ще випало? Новий аксесуар — це вуха. Ось такі вуха з рожками. Давайте їх зараз розкручу. Так, і так трошки, так трішки. І вверх. Ось такий аксесуар. Слухайте, непогано. Бо якийсь темний скінчик можна буде одягнути і буде виглядати, в принципі, непогано. Але треба знову ж таки налаштувати, і буде красиво. Пойдет, слухайте, реально, от эти хороші вушки, вони красиві. Пойдет, пойдет, але треба налаштувати. У мене вже і так скінчик з наушниками, а тут ще й такий наушник. Коротше, братан, ну насправді багато всього випало. В принципі, далі нема що вам показувати. Ви бачите самі, що купа зброї, купа всього. Вініли зараз почекаємо. Але для цього нам треба Range Rover зараз заспавнить наш. І подивитись, братва, яка нам рандомна тачка випала. Так, дивимось. А нам випав Nissan Leaf, походу, братва, да, рандомний? Ну да, як завжди. Или Nissan Qashqai, я вже не пам'ятаю. Коротше, або Nissan Leaf, або Qashqai. Так, давайте ще заспавним нашого Рейндж Ровера нового, да, як то кажуть, і будемо на ньому зараз двіжувати. Поїдемо, подивимося, що він вообще коштує. Туди-сюди, короче. Ну такий він, кстати, солідний, у нього какие-то сзади такі диски потужні, кстати, нормально так. Так, ну що, любителі Range Rover є тут, а чи ні? Як вам машинка, блін, апаратик, солідний чи не солідний? Слухайте, ну бодренько їде, я вам так скажу, бодренько їде. Братва, не забувайте лайкнути відосик, якщо хочете, щоб я лупанув потім ще тюнячки на цього Range Rover. А ми зараз подивимося. Ми зараз подивимося, що там в нього коштує. Давайте внутрішній тюнінг. А, тут S-клас, то, виходить, з Battle Pass можна вставити всі деталі. Слухайте, братва, а походу тюнячок не буде, я щас його затюню. <laughs> Так, все, я тоді виставляю деталі, братва. Так, підвісочка ставиться така, шини ставляться такі, гальма такі, получається, нам тут повний сетап випав, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, тут повний сетап випав, який можна от встановити, і все, і у нас full машина 4.5. І це все з одного Battle Pass. Тобто, фактично, ви можете збирати ці деталі, і у вас Range Rover вже буде на деталях відразу. Ставимо ці детальки, братва. S-клас. Так, а зовнішній є? На жаль, зовнішнього тюнінгу нема. Але давайте подивимось тепер нові вініли, як вони виглядають. Так, додали у нас ось таку якусь фанту, блін, чи що, як неї назвати? Буду називати неї фанто. Вініл фанта. <laughs> Короче, виглядає він ось так. Прикольний він тим, що його можна пофарбувати, в принципі, в будь-який колір. Зараз ми це затестимо. Ось, наприклад, зелененький, ось такий, синенький, а синій чомусь не робиться, робиться зелений. Так, червоний. Ну, короче, майже всі кольори можна пофарбувати, майже. Пойдет, пойдет, непогано, непогано. Я такі штуки люблю. Так, ну сам по собі вініл, він такий якийсь не дуже, не дуже, але щоб якщо є дорога машина, його використати тільки так можна буде. Так, давайте зацінимо новенький градієнт. Оу, yes. Просто подивіться, як він виглядає красиво, кстати. Нормально. Але, бачите, на цій машині не зовсім підходить, тому що він великий дуже. А так, в цілому непогано градієнт як виглядає. Кстати, я тільки що замітив, якщо ви бачите, тут диски, короче, ой, точніше, шини Мішлен. Ніфіга собі, блін, це заряд серйозний. Як він фарбується? Ну, фарбується, кстати, теж непогано. Можна побавитись, щось собі придумати. Нормальний градієнтик. Були, по-моєму, були і краще, але це теж непогано, в принципі. Так, вініл сердечки, я думаю, показувати нема сенсу, вже бачили. Давайте розглянемо ось такий новенький вініл. Фух, він максимально агресивний, зараз ми його якось зменшимо для початку. І кудись його виставимо вниз. Подивимось, як він виглядає збоку. Ой-ой-ой-ой-ой, а це, кстати, потужно виглядає. Тобто можна яку-то машинку дуже красиво украсити. Типу, знаєте, як отак роблять, отак до колеса, виставляють, і так отут збільшують його, і типу в тебе колесо намагає, колесо з зубами, короче. Або гризе колесо. Ну, короче, ви поняли. Ну, прикольно виглядає, можна собі залишати. Прикольна штучка. Для фану два штучки купив на дві сторони, і взагалі тачка красива буде. Окей, неон, братва. Перейдемо до нового ексклюзивного неону. Встановити. Давайте подивимося, як він виглядає. Уху-ху-ху. Це що за <laughs> Ніфіга ся. Так, зараз ми якраз заміряємо, братва, этого Range Rover. Він там 250 км в стоці їхав, якщо не помиляюся. А зараз ми вже деталі поставили. Так, ось такий неончик у нас красивий виглядає новий. Ну, цікаво, цікаво виглядає, до речі. Так, давайте, короче, зараз газку дамо жорстко з цими деталями з Battle Pass, подивимось, що нам випало. Ой, подивимось, як воно їде, точніше, з цими всіма деталями. 289 кілометрів. Ну, в принципі, непогано, братва, для джипчика. Він доволі бодренький, управляється непогано. Але, ну, типу, подивіться, який вигляд має солідний. Це ж ніфіга собі.
Це вам не якась там машина, знаєте, за 5000 гривень. Це така солідна машина. Неончик, кстати, ну такий, типу, непоганий, не зовсім поганий, але й не зовсім хороший, як на мене. Треба щось таке цікавіше робити, як ось, наприклад, був в рулетці на F1, коли крутили XM, отам сердечко прям дуже красивий неон, от прям 10 з 10. А таке не зовсім підходить на мене, але теж непогано, в принципі, має право жити, скажімо так. Братва, ну такий, блін, кстати, прикольно. Машина непогана, але вертик то просто разнос, братва, я не знаю. Кому не сподобався вертик, я не знаю, що з вами не так. Він супер швидко літає, супер просто, максимально швидко. Ну, в принципі, ви побачили Range Rover, братва, виглядає він красиво, красиво. Їде теж, в принципі, непогано. Бачите, я вже побив, він вже навіть ще менше почав їхати. Ну тут треба акуратненько, братва, машинку не забить. Не забувайте ремонтуватись на СТОшках. А, і давайте зараз чекнемо ще, скільки він коштує фактично. Зараз поїдемо в Госку, на гаражі подивимось. Заодно і дізнаємось, скільки буде вертик коштувати в Госку. От мені прям цікаво. Так, дивимось державну ціну. Так. Де наші нові машинки? Бамс! Братва, Land Rover, вартість 3750, всього-навсього. Слухайте, а він не супер дорогий виходить. Я мав надію, що він буде коштувати хоча б лямів 10. Ну ладно. Получається, злить госку 3700, а це виходить, що він десь буде там, скільки, 9 лямів, плюс-мінус, на бушці мінімалка. Я так вважаю. І получається, а вертик, де нам глянути ціну, я навіть не знаю. Це потрібно в аеропорт, напевно, глянути, поїхати. Щас ми це зробимо. Братва, а державна вартість вертика вже становить 9 лямів. Це ніфіга собі, слухайте, це ніфіга собі. Я надіюсь, що дадуть в майбутньому можливість купляти і продавати з рук. І буде тоді взагалі імба. Ну що, братва, буду закінчувати на цьому відос. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Я думаю, що вам було цікаво. Тож не забудьте підписатися на канал та поставити лайкосик під цим відео. Ну а з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд. Всім па-па.